Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. Не так давно мене просили зробити підбірку фентезі українських авторів. Я не пам'ятаю, де це було в Інстаграмі або ж у Тіктоці. Просили – роблю. У цю підбірку будуть входити лише ті книжки, які я прочитала на цей час. Можливо, не всі, тому що, звичайно, читаю я досить багато різних книжок, але, можливо, тим краще буде привід зробити частину другу. Часу це відео багато не займе, тому що на кожну зі згаданих мною книжок є окреме відео і, звичайно, всі посилання я залишу в описі. Отже, перша книжка, про яку я хочу згадати, це Леті Гвінгіл «Колиска друїдів» Єва Сольска. Це перша книжка. Вона розповідає про дівчинку Леті, яку підкинули і яку виростила інша жінка, але у підлітковому віці дівчинка розуміє, що вона дуже відрізняється від своїх однолітків. В неї є певні надзвичайні здібності, і вона постійно наче згадує далеке-далеке історичне минуле, яке, звичайно, у силу свого віку вона просто не могла застати. І виявляється, що у цьому світі вона така не одна. Наступні дві книжки від авторки Тані Гуд – це «Поклик Мавки» та «Голос тіні». Це сам видав і дуже якісний сам видав, і мені дуже сподобалася ця історія. Я сподіваюся, що, можливо, колись вона з'явиться офіційно в якому-небудь видавництві, але поки що немає, і весь тираж, який авторка зробила, вже розкупили. Досить швидко, до речі, розкупили. Тобто читачі є, попит є, але видавництва не хочуть публікувати цю книжку. Поки що. Тому сподіваємося, що, можливо, колись у майбутньому все ж таки ще буде якийсь наклад, але вже від видавництва. Це історія про Агнес, про міфологію, про лісових мавок та інших створінь. Бути мавкою дуже небезпечно, тому що ти мусиш опиратися поклику не вбивати людей, але поклик мавки занадто сильний. Але Агнеса пам'ятає своє минуле і хотіла б до нього ще й повернутися, хоча це, звичайно, неможливо. Сподіваюсь, освітлення не змінилося, бо я трохи відволіклася, тобто мене трохи відволікли.
Отже, на чому ми зупинилися? А зупинилися ми на наступній книзі «Не вір моїм очам, змій подібний» Ксіана Весняна. Це також сам видав, але наскільки я пам'ятаю, якщо правильно запам'ятала, Ксіана знайшла видавництво і наче пишеться друга частина. І вона зараз, авторка, працює ще над однією книгою, тобто продовження, сподіваємося, що буде. Це про міфологію, про різних темних міфічних створінь, та дії відбуваються в Україні. Тобто це темне міське фентезі, українське темне міське фентезі, якщо що. Далі «Нічна» Альони Нойвіль від видавництва «Академія». Мені дуже, дуже сподобалася ця книжка. Я не знаю, чи планувалося продовження, чи буде воно взагалі. І, якщо чесно, зараз я за авторкою не слідкую чомусь. Знову ж таки, це про міфологію, про нічних мар, як і ця книжка, тобто ця про нічних мар, але це українське міське фентезі, і ця про нічних мар. А якщо бути ще точніше, то про нічну мару та людину, яка полює на цих нічних мар. І так склалося, що вона втекла в день свого весілля, він почав за нею полювати, і вони знадобилися один одному у деякій справі. Саме тому він, Ейден, змушує її скласти фатальну для неї угоду. І остання книжка, про яку я скажу у цій добірці, це Ілля Клименко «Спалене підношення». Я знаю, що нещодавно ви бачили цю книжку в моїх оглядах, якщо ви, звичайно, дивилися минулі мої відео. Якщо ні, пройдіть за посиланням в описі та подивіться. І, як ви знаєте, тут мова піде про епідемію, про, мабуть, постапокаліпсис в якомусь сенсі. І так, якщо ви дивилися моє відео з огляду на цю книжку, ви вже знаєте, що вона мені не дуже то й сподобалася. На цьому поки все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, це підтримує існування мого каналу. Підписуйтесь обов'язково. Зараз десь приблизно 64%, якщо довіряти статистиці, дивляться мене без підписки. Будь ласочка, не треба так, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Усім дякую за увагу, до зустрічі, всім па-па!